Я хочу тут жити. По-перше, хотіла сказати, що вчора я купила квіти, які ідеально замечилися з книжкою, яку я зараз читаю. По-друге, я вирішила, що якщо я вже згадую цю книжку, то я вам розкажу зараз свої враження від неї. Це книжка "Клеопатра і Франкенштейн", яку я показувала в минулому влозі. Я її купила в Амстердамі, і я прочитала вже більше половини. Мені залишилось от буквально от стільки. <laughs> Дуже небагато. І у мене вже є певні враження, певні думки про цю книжку. Я сьогодні майже всю ніч не спала через дрони, загрозу балістики і все таке інше. Тому я, можливо, виглядаю <laughs> трохи пом'ятою. Але поки квіти ще стоять, я вирішила скористатися моментом і на такому гарному фоні записати декілька слів про ось цю книжку. Що у нас тут за історія? двадцятип'ятирічна дівчина Клео переїжджає з Британії в Нью-Йорк і на одній новорічній вечірці знайомиться з Френком. Він старший її на двадцять років, він власник доволі успішного рекламного агентства, він заможний, привабливий, у нього є оце нью-йоркське життя в багатстві і достатку, у нього багато друзів. І через декілька місяців вони одружуються. Що може піти не так? І далі протягом всієї книги ми спостерігаємо за тим, як розвиваються їхні стосунки, як вони вчать один про одного якісь речі, які вони не знали, тому що вони дуже швидко одружилися. Тут розказується також про їхніх друзів і як вони впливають на їхнє життя, на їхні стосунки. І, чесно, як я і підозрювала, мені подобається ця книжка. Мені подобається ця книжка, тому що I love some drama. Мені подобається, коли я читаю про щось настільки далеке від нас. Отут у людей абсолютно інші проблеми, не такі, як в Україні війна. Тут у них і травми дитинства, які дуже впливають на їхні поточні стосунки. Тут проблеми з алкоголем. Тут вони живуть в Нью-Йорку, ходять на вечірки, нюхають кокс, у них отаке от життя, потім вони дуже сваряться один з одним, постійно якась драма в стосунках. І от вони намагаються зрозуміти, як взагалі вибудовувати стосунки, чи вони мають бути разом, чи вони правильно зробили, що вони одружилися. Постійно якісь проблеми, постійно щось стається таке супер dramatic.
І я розумію, що для мене такі книжки – це певним чином ескапізм, тому що почитати про е, не якісь екстраординарні події, не про якісь там інші галактики, про якісь суперпригоди, а от просто про життя реальних людей, які я насправді можу повірити, що в Нью-Йорку є такі пари, що так от люди живуть, і про якісь їхні проблеми, які насправді іноді відчуваються ну, такими вже відірваними від нашого життя, принаймні від мого. У мене немає ні токсичних стосунків, ні якихось овердраматичних стосунків. І читати про це доволі цікаво саме через те, що я таке сама не переживаю в своєму житті. От, а підглянути в життя персонажів цієї книги доволі цікаво. Я не скажу, що це прям супер написано, я не скажу, що мені подобаються персонажі, але те, як вони прописані, як ми з кожною главою все більше про них дізнаємося і про людей навколо них, мені, в принципі, подобається. Іноді я починаю читати главу і розумію, що це от про якогось друга Френка, про якого раніше згадувалось тільки трошки на початку книжки, і не можу зрозуміти, чому він став раптом головним героєм цієї конкретної глави, але потім там якось все так підв'язується, що, в принципі, логічно через історію цього персонажа розкриваються і наші головні герої, не якийсь літературний шедевр, але загалом мені подобається. Тому, якщо ви десь побачите цю книжку, якщо ви любите книжки про такі якісь заплутані, складні стосунки між людьми, то, в принципі, можна почитати. Я навіть, можливо, і радила би. Знову ж таки, я в захваті від цієї обкладинки. Кожного разу, коли на неї дивлюсь, мені прям дуже подобається. Не знаю, вона мене аж якось зачаровує, причаровує. От такі мої думки і враження від Клеопатри і Франкенштейна. Зараз поїду в офіс і буду в метро читати. Можливо, сьогодні якраз дочитаю. Відкрила книжку на рандомній сторінці. Окей. Певно, зняти.
Що що?
Для влога зніму.
А.
Підписники і підписниці, цей бокал я піднімаю за ваше здоров'я. Дякую вам за тисячу, першу тисячу на моєму каналі. Я дуже щаслива. Це все завдяки вам. Ну і завдяки моїм влогам, звичайно, які, сподіваюся, ви будете продовжувати дивитись. За вас. Сподіваюся, це не буде пропаганда алкоголя. Це благодійний коктейль, якщо що. В Києві сьогодні неймовірна спека, я думаю, десь тридцять п'ять градусів, якщо не більше. Тому якщо ви чуєте десь на фоні кондиціонер, то sorry, це необхідна річ для мого виживання в квартирі, тому що тут просто пекло без кондиціонера. Але я сподіваюся, що Допоможе нам мікрофончик, і ви не будете чути кондиціонер. Попередні кадри, які ви бачили, були з книжкового клубу, який я роблю ще з трьома своїми подругами. Ми якось так випадково зібралися, спонтанно домовилися, і я вже показувала в попередніх влогах, що ми обговорювали Банні. Друга книжка, яку ми обговорювали, була «Дім на краю світу». І в червні ми обрали читати, точніше в травні обрали, а в червні зібралися, щоб обговорити. Була книга Артема Чеха «Пісня відкритого шляху», я про це теж говорила в попередніх влогах. Але мені в інстаграмі написали коментар ем, під сторі про книжковий клуб, що е, цікаво було би подивитися відео про книжковий клуб, бо якось важко уявити, як це проходить і як дорослі люди слухають чужі думки про книгу, яка їм сподобалась або ні. Насправді, оскільки нас лише четверо, то е, мені здається, що завжди обговорення проходить дуже плідно і у всіх є час, щоб висловити свої думки. Я не знаю, як відбуваються клуби, де десять людей, двадцять, можливо, ще більше. Мені здається, що це просто нереально і треба якось розділятися на менші групи. Я не знаю, як тоді у людей є час сказати все, що вони думають про ці книжки, і обговорити всі питання, які там винесені на цей, на це засідання книжкового клубу. Мені насправді дуже комфортно саме в такій маленькій групі, і те, що це мої подруги, це якось теж, знаєте, це просто як зустріч з подругами, просто ми до того ж обговорюємо книжку, тому у мене немає досвіду участі в якихось великих книжкових клубах з людьми, яких я не знаю, хоча мені було би цікаво це колись зробити. Мені було би цікаво відвідати клуб, який фасилітується людиною, яка прям знає, як це робити, і є людина, яка там придумує питання на обговорення і якось модерує це, цю зустріч. От мені дуже цікаво подивитися, як це працює. У нас поки що це працює так, що ми або просто проходимось по питанням, які я колись знайшла на сайті Penguin Books про книжкові клуби, і там, в принципі, питання, які підійдуть під будь-яку книгу. Там такі basic теми, як розвиток персонажів, там що сподобалось, що не сподобалось, є якийсь блок питань про автора, або там, наприклад, про екранізацію книги, якщо вона є, і так далі, і тому подібне. В принципі, цього на деякі книги вистачає, але ще у мене є подруга Надя, яка дуже часто питає у чата джі пі ті, щоб він придумав нам питання. Часом теж чат джі пі ті може придумати щось цікаве. Рідко, але буває. Тому я не можу багато чого розказати про наш клуб. Мені подобається, що це саме такий, ніби закритий формат з невеликою кількістю людей. Я не знаю, чи колись ми надумаємо розширятися і запрошувати ще когось. Можливо, наступним кроком буде, щоб кожна з нас запросила ще плюс один, і тоді нас буде вже восьмеро, і мені здається, що це вже прям багато.
І ще, знаєте, навіть коли вас лише четверо, не завжди легко зібратися, тому що у всіх дуже різні графіки, хтось кудись поїде, хтось десь щось має інше заплановане. І от, наприклад, в липні, я не знаю, чи ми зберемось, до того ж, не завжди просто вибрати книжку. Деякі книги ми прям зразу всі четверо, та, будемо читати, клас, хочеться, а деякі, от, наприклад, зараз у нас трошки ступор, ми не знаємо, що наступне читати, у нас там є дві книги на думці, і, напевно, просто треба буде проголосувати за них, тому що ще у кожного різний настрій, різний вайб, щоб почитати зараз. І не хочеться, щоб хтось через силу читав і дочитував книжку, якщо не подобається. І, коротше, є такі моменти, які навіть коли вас лише четверо, трохи важко поменеджити, але загалом мені подобається, і мені здається, що коли я читаю книжку на книжковий клуб, я прям більше, більш вдумливо читаю, більше вчитуюсь, більше намагаюся рефлексувати про те, що я прочитала, намагаюся відслідковувати розвиток персонажів і взагалі якось більше розуміти їх, більше намагатися принаймні їх зрозуміти. І я дуже часто собі якісь цитати зберігаю, щоб потім їх обговорити. У мене є такі маленькі закладочки, якими я завжди відмічаю якісь місця, які мені хочеться потім обсудити, і які мене там зацікавили, вразили, або навпаки, з яких я крінжанула, і таке буває. Спеціально знайшла ці стікери, щоб вам показати. Вони такі невеличкі, ніби вдвічі тонші, ніж звичайні стікери-закладочки. Мені подобається вкладати їх в книжку між сторінками і хайлайтити потім якісь моменти, які я потім хочу обговорити. Зручно, практично, класно, якщо ще не користуєтесь, але хочеться відмічати щось в книжці, не пишучи там ні олівцями, ні маркерами, ні ручками. Дуже раджу такий спосіб. Це, власне, та невелика кількість інформації, яку я можу розказати про книжковий клуб, в якому я беру участь. Якщо вам ще щось цікаво, питайте в коментарях, розкажу більше, але я навіть не знаю, що ще сказати, тому що, ну, так воно відбувається раз на місяць у колі подруг. Така історія з моїм книжковим клубом. Розкажіть, до речі, чи ходите ви на якісь книжкові клуби і чи вам подобається? І якщо ходите, то скільки у вас там учасників? Привіт, друзі! Зараз буде невеличкий апдейт про Клеопатру і Франкенштейна. Я щось все ніяк не можу домучити цю книжку, дочитати її. Не те, що мені не подобається, просто якось постійно немає часу. Насправді мені вже цікаво дізнатися, чим це закінчиться. Хоча я собі приблизно уявляю, я думаю, що тут буде happy end.
Але я згадала, що я минулого разу, коли про неї розповідала, не розказала вам дуже важливу річ, яка мені не сподобалась в цій книзі, і, я думаю, не сподобається нікому з українців. Тут є ціла глава, присвячена росіянину. Це було дуже рендом і дуже взагалі не потрібно. Я не знаю, навіщо цей персонаж тут, тут існує. В якийсь момент цієї книги найкращий друг Клео іде в гей-клуб і знайомиться там з дуже загадковим хлопцем, який виявляється росіянином. Ой, <laughs> книжка впала. Який виявляється росіянином, він його веде в якийсь російський ресторан чи бар, і там вони бачать самовари, п'ють водку, і потім слухають якусь жінку, яка співає російські пісні, і це все так м- душевно, так про загадкову російську душу. В результаті цей росіянин виявляється абсолютною мраззю, що expected, але ось під кінець книжки він знову з'явився, і я думаю, навіщо? Навіщо ви знову це робите? Але оця глава, яка повністю йому присвячена, це було дуже важко читати, я дуже схарилась. Е, мінус, величезний мінус цієї книжки. Але, чесно, я вже навіть не здивована, що іноземні автори постійно приплітають десь русню. Без цього не обходиться реально жодний твір, який я читаю. Це просто якесь прокляття. Оця книжка вийшла вже в двадцять другому році, щоб ви розуміли. Але з хороших новин тут в якийсь момент ще з'явилася персонажка, яка мені дуже подобається, і я прям м- співпереживаю їй, і я відчуваю якусь трошки навіть спорідненість з нею, і дуже хочу, щоб у неї все було добре. Я не буду сильно спойлерити, але от у неї є такий гострий розум, класне почуття гумору, вона взагалі королева каламбурів, і мені здається, що я прям дуже її відчуваю. <laughs> Мені вона подобається, і це, напевно, єдина персонажка в цій книзі, яка мені сподобалась, і прям цікаво спостерігати, що з нею станеться і як її життя складеться. Мені цікаво читати, мене це розважає. Зараз я вам ще покажу один момент, який дуже був драматичний. От я минулого разу розповідала, що це дуже така драма велика в стосунках між Клео і Френком. Я собі запам'ятала сторінку, де прям дуже видно цю драму. Зараз покажу. Просто неймовірний діалог. Ти не слухаєш мене. Боже, та я стараюсь. А я ні. Просто скажи мені, що ти хочеш, щоб я зробив, і я зроблю це. Я не хочу бути повинною тобі це говорити. Тобто вона не хоче, щоб вона мала йому говорити, що вона хоче, вона хоче, щоб він е, сам вгадував. <laughs> Як вам таке? I don't want to have to tell you.
Вау. А ще, користуючись нагодою, анонсую, що нещодавно я була в бібліотеці своїй улюбленій, і я пам'ятаю, що мене хтось просив розказати більше про цю бібліотеку, тому в наступній частині влогу я вам розкажу більше про свою бібліотеку, що я там взяла цього разу, і взагалі, як там. Там класно. Спойлер. Це бібліотека імені Тараса Шевченка в Києві, і взагалі офіційно вона називається Центральна бібліотека для дітей. Але насправді тут є дуже багато книжок, які будуть цікаві не тільки дітям, а й дорослим. Я зазвичай беру тут українську класику, але тут є і сучасні українські автори, і зарубіжні, можна багато цікавинок знайти. Можна знайти такі книжки, які я навіть не знала, що я хочу почитати, а я їх хочу почитати. Як бачите, є ще книжки англійською, є такі полички з новинками, які їм приїжджають. І, звичайно ж, є багато літератури для дітей, власне, для підлітків. Є різна наукова література, до вибору, до кольору. Взагалі, в цій бібліотеці просто приємно знаходитись, тому що вона така гарна, світла, тут величезні вікна, і оця книжкова атмосфера, вона дуже надихає. Тут я, до речі, знайшла книжку Прохаська про Антарктиду, яку я все ніяк не можу дочитати, і взагалі я забула, що я її читаю. А в попередній мій візит в бібліотеку в фоє була виставка фотографій з Антарктиди зі станції Вернадського. І мені здається, що доля хоче мені щось сказати і нагадати про цю книжку. Можливо, я її візьму в бібліотеці у друкованому вигляді і таки дочитаю її ще цього року. А оця книжка від автора «Бомжів Донбасу» поїхала зі мною додому на цей раз. Дуже цікаво почитати ще щось з його літературного доробку.
Мене ще завжди вражає, що тут є туалет, якщо отак от зробити. Як? Чому? Отак прокрутиться. І все. Можливо, це не те, що ви хотіли бачити в цьому влозі, але ці технології мене вражають.
Я настільки давно починала записувати свої враження від Клеопатри і Франкенштейна, і взагалі настільки давно починала цей влог, що я забула про його існування і що його треба якось логічно закінчити, і, можливо, сказати пару слів про цю книжку і загалом, які були мої фінальні враження від неї, тому що ми з вами останній раз бачились, і я останній раз про неї говорила, коли мені залишалося буквально зовсім трохи дочитати. І насправді мої враження не сильно змінилися, але я сьогодні зайшла на Goodreads почитати, що пишуть інші люди, як взагалі цю книгу сприйняли інші читачі. У неї рейтинг, здається, до чотирьох, три з чимось. І дуже-дуже різняться враження. Комусь дуже сподобалося там чотири-п'ять зірок, хтось ставить одну зірку і пише, що було дуже нудно, що я радий, що це закінчилось, я хочу спалити цю книжку. Хтось написав, мені почала подобатись ця книжка ближче до кінця, тому що вона закінчувалась. І є такі дуже негативні відгуки, і люди прям Ем, людей прям бісить ця книжка, вона їх роздратувала, їм не подобались персонажі, не подобалось, як це написано. Чесно, у мене не настільки погані враження, я не думаю, що це аж настільки погана книга. Знову ж таки, мені здається, що авторка доволі непогано відчувала своїх персонажів і описувала якісь їхні емоційні стани і проблеми в їхніх стосунках. Та це абсолютно не якийсь літературний шедевр. Тут ще в кінці авторка пише, що вона сім років, здається, чи скільки, щось дуже довго працювала над цією книжкою. Так, вона тут пише, що сім років зайняло у неї написати цю книжку. Я прямо аж підсміювалась з персонажів, і мені якось так були нерелевантні їхні проблеми, якось це все так overdramatic описано, і я не скажу, що прям вау, мені супер сподобалось. Але в результаті я поставила чотири зірочки з п'яти, тому що е, хороший індикатор того, що мені насправді сподобалась книга, це якщо я після прочитання ще повертаюся думками до неї. І чесно, я ще пару днів згадувала Клео і Френка і думала про їхні стосунки. Е, тут такий кінець книги, знаєте, дуже щасливий, у всіх все хорошо, всі зрозуміли, що вони робили не так, і почали виправляти своє життя, стали кращими людьми в результаті, або принаймні працюють над цим. Це, можливо, трошки спойлер, але я не знаю, хто буде цю книжку читати, <laughs> і чи це прямо аж такий великий спойлер. Загалом не так погано, як я думала всередині, під кінець якось трошки краще стало. Але ще, до речі, пам'ятаєте, я вам розказувала про персонажа росіянина? Ця глава мене дуже сильно вибісила, і за це я сварю цю книжку. Але в результаті цей росіянин знаркоманив друга Клео, отого, з яким він зустрічався, і він виявився ще більшою мраззю, ніж я думала тоді. І я навіть не знаю, як ставитися тепер до цієї книги, чи правда це настільки погано, що тут є оцей росіянин-персонаж, тому що він показаний абсолютно жахливим і неприємним. Може, це не так і погано, може, така репрезентація росіян правдива потрібна в зарубіжній літературі, але все одно оця глава, де вони десь там дивляться на самовари, п'ють водку, слухають душевні русські пісні, оце було просто жахливо, я би не хотіла про це читати, це можна було би виключити з книжки і просто сказати: ось росіянин, він дуже погана людина, не довіряйте росіянам, бо вони зіпсують ваше життя. Така у мене порада для цієї письменниці на майбутнє. Але загалом так, ця книга мене розважила, мені було цікаво читати, і ще декілька днів навіть я про неї думала після прочитання. Такі мої останні враження. Все, що я хотіла вам розказати про неї, все розказала. Тепер піду монтувати цей влог, бо буквально тільки цього шматочка не вистачало. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, то поставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. І я сподіваюся, побачимось дуже скоро. Па-па!